Антон, покажеш, будь ласка, нам для відео, що влазить в бананку в нову кросбоді?
Е,
У тебе там нічого секретного немає?
Ні, секретного нічого немає. Значить, дивіться, ця передня кишеня, що в мене тут? У мене тут декілька пар ключів, наші е, патчі. Тут є ще ось такий ключик, подарунок. Тут можна зберігати картки. Є ось така кишеня, серветки з кінотеатру. Далі. Основна кишеня, що в мене тут? Тут сигарети, мультитул, навушники, турнікет, крем, ліхтарик, маркер. Тут в кишені в мене документи йдуть. Тут додаткове обладнання для мультитула, серветки. Це основна кишеня. Сюди влазить, до речі, тільки пістолет. І ось, і ще у нас є прихована кишеня. У мене тут зараз нічого нема, але вона достатньо вмістка.
Бачите, від дружини нічого не ховає.
Да, можемо носити як бананку, так і як кросбоді. Ось таким чином там є з'ємна лямка ще до цього. Ну, взагалі дуже вмістка сумка.